Гострі кишкові інфекції та сальмонельози в області залишаються досить розповсюдженими. Так, за офіційними даними, в заклади охорони здоров'я області щорічно звертаються понад три тисячі хворих на ентерити, коліти, гастроентерити, харчові токсикоінфекції.
Ферментом нітро, нітратредуктази відбувається перетворення. Ми реєструємо випадки гострих кишкових інфекцій, пов'язані саме з продуктами, які виготовляються вдома.
Що стосується показників по інфекційним захворюванням в Одеському регіоні за останній тиждень, інформують фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Ми продовжуємо реєструвати кожного дня від двадцяти п'яти до тридцяти випадків гострих кишкових інфекцій. Серед факторного аналізу, що сприяли захворюванню, продовжують лідувати такі фактори, як овочі та фрукти, це від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків.
До факторів, що сприяли цим захворюванням, також відноситься порушення у приготуванні, зберіганні продуктів, недостатня термічна обробка.
У минулому тижні ми зареєстрували спалах інфекційної захворюваності у Білгород-Дністровському районі. Це Саратська селищна рада, Саратська територіальна громада, це заклад дошкільної освіти. Всього захворіло п'ять дітей старшої групи. Всі вони були госпіталізовані в інфекційне відділення Саратської центральної районної лікарні. Стан хвороби середньої важкості.
За словами епідеміологів, захворюваності сприяли порушення правил приготування їжі та санітарно-гігієнічних норм. Також обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує дослідження навколишнього середовища, зокрема ґрунт у парках на кліщі.
Із ста дванадцяти проб кліщів, які були отобрані, тридцять сім були позитивні на хворобу Лайма. Тобто тридцять три відсотки ми маємо на сьогоднішній день інфікованість тих кліщів, які ми відбираємо в лісосмугах, в парках, а також вдоль узбережжя Чорного моря.
Щодо якості морської води в акваторії міста, також є результати аналізу проб води. Через нещодавню зливу та попадання у море стічних вод показники змінилися не в кращий бік.
Основний показник, мікробіологічний показник, який ми досліджуємо, це індекс лактозопозитивних бактерій, це основний показник ступеня фекального забруднення водою. Так от, на минулому тижні ми опять побачили високі, високі цифри цього показника. Він перевищив п'ятдесят разів, це на пляжі в Лузановці, в п'ятнадцять разів він перевищив на пляжі на шістнадцятій станції Фонтана і в п'ять разів на дачі Ковалевського.
Такі ж погані показники забруднення морської води спостерігалися в Одесі внаслідок підриву Каховської ГЕС у червні. Зараз ситуація інша. Забруднення тримається кілька днів, потім вода стає чистішою. Але у той самий час фахівці зазначають, що на сьогодні якість морської води не відповідає гігієнічним нормативам, тому заборона на купання в морі триває.